Привіт, друзі! Сьогодні мова піде про AUTEL чотири T EVO Max чотири T. Система скидання до нього. Ну, якщо ви слідкуєте за моїм, за моєю творчістю, ви, напевно, вже бачили, що у мене є до нього кріплення, і воно доволі цікаве. В якому смислі? А, на, саме на цьому дроні ліхтарик зміщен дуже сильно назад. А через те, що є охолодження у нього додаткове, і воно доволі багато займає корисного місця, яке можна було б використовувати саме для кріплення, то не бажано його, звісно, перекривати. Машинка потужна, і цьому дрону потрібно дуже багато охолодження. Якщо звернути увагу на попередні моделі, зараз покажу, я не підготувався. На попередніх моделях є отвори на тілі дрона, і вони розміщені по боках, спереду і позаду. От. То на цьому дроні лише тільки посередині на пузі. І це ніфіга не зручно, якщо його використовувати для того, щоб носити якусь вагу, якісь припаси, якесь щось. Тому що потрібно змоделювати кріплення таким чином, щоб, по-перше, не затуляти датчики йому, не перекривати охолодження, ну і щоб можна було використовувати ліхтарик. З Mavic три набагато все простіше. От. Тут, по суті, нічого майже не заважає, кріплення є різне. От, дуже багато модифікацій, є взагалі кріплення, які не перекривають датчики, і все знаходиться тут. Єдине, коли датчики можуть бути перекриті, але це не на всіх типах систем скидання, це коли завантажений припас. Але є система скидання з боковим розміщенням припасів, тому, по суті, з Mavic три набагато простіше. З Autel так воно не, не виходить. Зараз, в даний час, я вирішив трошечки побавитись з е, отаким от кофром. Чого я повертаюсь саме до такої системи? Е, я побачив, що під Autel вже є комерційне рішення системи, що цікаво.
Комерційне рішення. Я вам е, зараз прикладу фото. Ось так виглядає система скидання, і ви бачите, наскільки припас зміщений назад. Хоча дрон доволі потужний, і йому, по суті, немає ніяких проблем тягати ось в такому плані. Але, як ви бачите, саме моє це кріплення, воно нічого не перекриває. І навіть коли припас скидується, то датчики вільні, нічого не заважає, і обдув саме системи охолодження теж вільний. Зараз я вам прикладу оригінальні фотографії оригінальної системи скидання. І ви побачите, що там якраз знаходиться позаду цей кофр, і він перекриває навіть систему охолодження. Так. Я змоделював щось подібне. Ось таку от штуку, яка надівається. Дуже щільно надівається, але має отвори. Тут по боках має отвори, ну і тут має отвори, і ви навіть можете побачити, там наскрізь видно. Ну і, звісно, ось так. По суті, я скопіював те, що є у оригіналі. От. Я думаю, що якщо у них так можна, то чому нам так не можна? Так, хвилиночку. От. Ну і ось так це виглядає. По суті, я так розумію, що завантаження йде сюди, а викидує на, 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 з надвору, коротше. Принцип такий, що воно повинно працювати, куди воно дінеться. От. Ну і що я надалі з цим планую. А тепер можна спокійно розміщувати а, подвійні системи. От. І тепер можна спокійно розміщувати якісь інші системи. Дуже сильно воно нічого не помінялось, але майже, майже сантиметр ми змістили. І тепер вже у нас припас знаходиться майже по центру дрону. І це перемога. Я робитиму системи в двох варіантах. Із таким кріпленням і з таким класичним вже кріпленням, яке працює на аутелах. Там практика буде показувати, що гарніше.
Ставте вподобайки, діліться відео посиланням. Для зв'язку зі мною всі посилання є в описі під цим відео. Дякую вам всім за перегляд.